10 лютого 1940 року на другому з'їзді Організації українських націоналістів ОУН у Львові було утворено революційний провід під керівництвом Степана Бандери. Ця важлива подія мала на меті підсилити бойовий потенціал організації та підготувати її до ведення збройної боротьби за незалежність України. Революційний провід складався з різних відділів і був обраний за допомогою конкурентних виборів серед активістів ОУН. Ця структура включала в себе військовий, політичний, організаційний та інші відділи, які керувалися з центрального командного пункту. Створення революційного проводу було важливим кроком у зміцненні організаційних здібностей ОУН та її готовності до активної боротьби за незалежність. Ця подія відіграла значну роль у подальшій історії українського націоналістичного руху та боротьби за незалежність України.